24 вересня 2017 року Майдан Громадський контроль, а також Альянс Української єдності, значить, відвідували державну установу Хмельницьке СІЗО з метою збору інформації по законопроекту 2033, ми сьогодні допитали одного з засуджених Богданова. Ну а також продовжуємо збирати відомості щодо злочинів, які кояться в 58-й замковій виправній колонії. Я хочу сказати, що таких вже у нас дуже-дуже багато звернень, які ми відпрацювали, дуже багато зняли інтерв'ю. Ну, в даному випадку ми будемо все це викладати після того, як ми, я кажу, докладемо і народному депутату України, а також, значить, передамо в певні комітети Верховної Ради, де зараз будуть розглядати ці питання. В даному випадку я задоволений тим, що на сьогоднішній день багато громадських організацій приєдналося до нас і допомагають нам для того, щоб ми зупинили в першу чергу, значить, фабрику смерті. Це територію, які відсутні закони України, це український ГУЛАГ, замкову виправну колонію номер 58. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб все ж таки добитися того, щоб ця колонія або була закрита, або щоб там був порядок. В даному випадку виконувався закон та Конституція України. І ми розуміємо, що люди скоїли злочин, але до них треба відноситися як до людей, а не як до якогось невідомого, як кажуть, создання. Бо, мабуть, кажуть, до животних відносяться краще, ніж там до засуджених.
Ну, ми не перший день вже займаємося вивченням питання порушення прав людини в замковій виправній колонії. Я зараз вам просто наголошу, у нас вже є свій рейтинг анти, скажімо так, героїв, перевертнів в погонах. Я вам скажу твердо, що зайняв цю вершину навіть не Новосядлов, керівник колонії, а Друченко, Павло Друченко. Це такий перевертень в погонах, на якого нарікання за всі части, навіть ще того Новосядлова там не було в помині, і цей Друченко вже знущався над людьми. Його за якесь вбивство перевели з іншої колонії в 58-му. В общем, оце ця людина, на якій строїться вся піраміда беззаконня.
Так що до перемоги, друзі!